Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати нашим містом. Ми живемо з вами у місті Дніпро. Воно розташоване на берегах річки, яка має назву теж Дніпро. У нашому місті є різні парки відпочинку, де відпочивають і дорослі, і діти. Є залізничний вокзал та автомобільний вокзал, звідки можна вирушати подорожувати у різні міста України та за її межі. Будується метро. Також є багато шкіл та садочків. Є театри, де можна відвідувати різні вистави, цирк, де можна подивитись циркові вистави, великий стадіон арена, де проходять футбольні матчі. Працюють заводи та фабрики. Наше місто велике і красиве. Рідне місто моє, я пишаюсь тобою, і Дніпра береги, і мости над рікою, і проспекти стрімкі, і фонтани барвисті, і церков куполи в золотавім намисті. Так цвіти ж моє місто, України перлина. Давайте всі будемо любити та берегти своє місто. Наша подорож підійшла до кінця. До нової зустрічі!